Краса лісів Київщини. Як гарно рипить сніг. Зимова казка 14 грудня. Краси вам зимового лісу. Не тільки сосни гарні, а й дубочок який. Прикрасила його зима. Милуюся. Годівнички, шпаківнички такі. І ось висить на березі таке яблучко. Чи то тваринкам смакувати, чи чого то так цвях торчить. Мо яка ловушка, не дай Бог.